За повідомленнями рятувальників Львівщини, за останні 2 місяці в області частіше фіксують випадки пожеж, спричинених газовими балонами та генераторами.
У нас в області з початку року виникло три пожежі, де причиною були електрогенератори, чотири пожежі, де було газобалонне обладнання. І в нас, як знаєте, в останній ситуації це була пожежа з акумулятором під час використання.
Тому рятувальники радять уважно обирати газове обладнання, адже більшість пальників, газових балонів чи плит призначені для використання на природі, а не у помешканні.
В більшості випадків і обладнання, яке в нас в Україні продається, воно масово проводиться з інших країн і не завжди факт, що воно є сертифікованим. То єдина основна така прохання купляти в тих мережах чи в спеціалізованих магазинах і пунктах таку техніку та обладнання.
Микола Винярський радить використовувати посуд меншого діаметру. Це убезпечить саму газову плитку від перегрівання. А як обрати такий пристрій, запитуємо у магазині туристичного спорядження. Там кажуть, що ще місяць-півтора тому був дефіцит подібних товарів, та зараз їх можна придбати.
Якщо потрібен домашній варіант, то треба для себе зрозуміти, що на ньому будуть робити. Якщо просто кип'ятити воду, то достатньо буде взагалі якогось малесенького пальничка, там, компактного. Якщо це сім'я, і там потрібно, наприклад, готувати кожен раз, найкраще буде взяти газову плиту. Це буде найзручніший варіант і, по суті, найбезпечніший в плані використання, тому що важко буде щось перевернути, пролити. Туристичні балони, вони невеличкі, максимум до 500 грам, і там стоїть клапан, який просто не дасть йому вибухнути, він в разі чогось просто стравить цей газ.
А от зберігати газові балончики у помешканнях рятувальники радять подалі від нагрівальних пристроїв, а ще у важкодоступних для дітей місцях. Ольга Іващук, Олексій Шелковий та Олег Греб. Суспільне новини Львів.